Ще з студентської лавки, несучи послуг на кліросі Святотроїцькому кафедральному соборі міста Луцька, Волинській духовній семінарії, мені припало до серця і до душі те торжественне богослужіння, урочисте, яке зачаровувало мій дух, зачаровувало моє серце, і моєю мрією було служити в такому храмі, бути учасником тих торжественних. Служб і, послуживши деякий час на парафіях Української православної церкви Київського патріархату, я неодноразово відвідував обителі нашої церкви і саме в Михайлівському монастирі я знайшов той дух, який кликав мене ще з юності до цього. Торжество на звершення богослужіння, Дух, який кликав до подвижництва, до самого досконалення. І з юності мене закрадалися помисли прийняти чернече життя. І Господь через багато років мого священичого служіння покликав мене до цього чернечого життя нести цей послуг. У святій Золотверхій обителі, де я почерпнув і утвердився в тому основному богослужінні в несенні послуху, наміснику, браті і монастиря, впитав те благочестиве життя, яке веде нас до Царства Божого, до спасіння нашої душі. І це життя. Ці, можна сказати, божественні такі духовні вібрації, ті божественні аромати, які впитуєш, приймаєте участь у цьому торжественному монастирському богослужінні, у світі Золотоверхій Обителі, воно преображує. І мені згадується одна розмова з нашою парафіянкою, вона розказувала, коли вона піднімалася фунікулером. З поштової площі до Михайлівського монастиря, напроти неї сиділа молода юна дівчина. Зустрівшись з нею поглядом, вона спитала: Ви в Михайлівській? Вона відповіла: Так. На що почула відповідь: це космос. Дійсно, це місце, де людина зустрічається з Богом. Багато людей називається місцем сили, особливим місцем присутності. Благодаті Божої, тієї божественної сили, тієї особливої присутності Божої в житті людини, де людина дійсно з'єднається з Богом, де людина вже тут, на землі, стає учасником того Небесного Царства, про яке проповідував Христос. Звичайно, такими особливими зочами душ людських і душ чернечих. Це є предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній, а також намісник Михайлівського монастиря, високопросвященічного архієпископа Гапіт, який є прикладом жертовного служіння, прикладом несення послуху, особливого послуху, як предстоятеля церкви, як намісника монастиря і їхній приклад. Також відкарбувався в моєму серці, тому що, несучи послух Михайлівському монастиря, економи монастиря, дбаючи про рідну обитель, яка для кожного з чинців насельників нашого монастиря стала рідною домівкою, закарбувалися і інші сторони, які я впитав, беручи приклад з постоятеля нашої церкви, з намісника монастиря, саме коли. Церква благословила мені послух, керуючого єпархією. Ці навики пригодилися в моєму житті і з тим багажем, який я надбав Михайлівській обителі, і зараз можу звершувати, нести цей послуг керуючого справами чернігівської єпархії. Життя в монастирі воно дуже цікаве. І, несучи послуги економи монастиря, починаючи кожен день з спільної молитви, виконуючи якийсь обов'язок в монастирі, людина отримує не тільки естетичну насолоду від цього духовного подвигу, людина йде шляхом удосконалення. Тому що Послух якраз і є тим засобом для здобуття тих чеснот, які ведуть людину до спасіння, а саме смирення. Смирення той, який можливо, одна із найважливіших чеснот у житті православного християнина. А якраз саме життя чернече і полягає в тому, щоб відсікти свою власну волю, а Підкорити свою волю наміснику, настоятелю монастиря, і також братію монастиря. Послух економа монастиря також був цікавий, адже, походячи із села, в мене був завжди потяг до природи. І Господь так благословив мене, що я мав спілкування з деревами, з травами, з квітами. І це Надихало мене до життя, іменно до життя. І пригадується мені одна розмова з намісником одного з монастирів православних, який в Польщі знаходиться, коли в мене постало питання особисте, він мені розказав історію, коли він, перебуваючи у святій землі, на горі Синай, коли вони піднялися, він побачив там дивну квітку серед. Скель. І Господь тоді йому відкрив. У нього також було такі внутрішні духовні запити, як йому поступати в житті, що кожна людина повинна процвісти в тому місці, де Господь її призначив. І згадуючи ті слова, згадуючи про ту квітку неймовірної краси, як передав мені. Цей намісник монастиря. Я любив працювати з трояндами, любив працювати з деревами. Любив, щоб наша Золотоверха обитель мала гарний вигляд, яка людей не тільки духовно налаштовувала на якісь благі наміри, але й естетично. І багато хто з людей отримував користь від. Споглядання цієї краси, адже це, можна сказати, одне із таких євангелій духовного життя, коли Господь відкривається людині через зовнішній світ, через своє творіння. Золотоверха обитель, Святомихайлівський золотоверхий монастир історично припав на період становлення руської держави, потім був час визвольної боротьби і в новітній час. Він займав особливе значення, як і під час визвольної боротьби українського народу у XVIII столітті, саме Золотаверха Обитель відіграла особливу роль у відновленні ієрархії, такі майже через 300 років те саме відбулося в Золотиверхі обителі вже в наш новітній час. І тим признаком, що церква. З народом завжди українська церква була своїм народом і стали події Революції Гідності, коли Золотоверха Обитель стала прихистком тих людей, яких переслідували Омонівці, і потім Золотоверхий монастир став тим символом свободи, маючи на своїх стінах стелу пам'яті загиблих героїв. Де і в сьогоднішній час відбувається вшанування того подвигу наших воїнів, наших людей в боротьбі проти зовнішньої агресії. Золотоверха обитель є символом не тільки свободи у якихось політичних, бурхливих подій, а символом свободи духовної, духовної деокупації українського народу, де завжди. Звучить молитва українською мовою, де завжди людей налаштовують на ті патріотичні ноти, де церква завжди йде поруч із своїм народом, тому що церква не є якийсь окремий відділений інститут, а це є люди, це є громадяни нашої держави. Це є члени того містичного тіла Господа нашого Ісуса Христа.